У цьому відео ви побачите пришвидшену версію мого плавного сходження з розуму. До запису терарії в мастер-моді я був цілком щасливою, доброю та душевною нормальною людиною. Коли прехардмод закінчився, я став злим бидлом, якого не цікавить нічого, крім зілля мани. Моя особистість — це суцільне зло та лють, від адекватності не залишилося нічого. Всю свою душу я вклав в Скелетрона, потім в Реброна, а потім витратив її на Мунлорда. Перед тим, як ви будете дивитися на моє моральне загнивання, попрошу вас підписатися та поставити лайк, щоб ці страждання виявилися немарними. І подивіться першу частину, якщо ще її не бачили. Якщо що, терарію я ніколи не проходив, тим більше на майстер-моді. Тому не судіть мене дуже суворо за мою демонстрацію суцільного анскілу. Отже, після перемоги над стіною плоті починається хардмод, а починається він з фарму руд. Нагадаю вам, що я граю за мага. Перша броня, яку я планую зробити, це титанова або адамантитова, залежно від того, яка руда у мене в світі. Броню з цих нижчих руд я робити не планую. Думаю, обійдемося без них. В будь-якому разі спочатку мені треба фармити пекельний камінь. Для кайла, чим я і займусь. Окрім каменю, я притащив з пекла пекельну піч. Ось, до речі, трофей стіни плоті. Добре, для того, щоб вище згадані руди з'явились в світі, мені потрібно зламати вівтарі в порчі. За кожен вівтар у моєму світі збільшуватиметься кількість руди, тому зламати їх бажано чим побільше. Поки я це роблю, хочу розказати мій план. Почну я з механіків. Їх всього три: близнюки, Скелетрон Прайм та руйнівник. Першим буде руйнівник, бо його я переможу тією самою будкою з першої частини. Проте з ним буде важче, бо він не настільки немічний, як пожирач світів, і спавнить дрони. Ось, до речі, і перший кобальт. Фармлюся в біомі освячення, яке з'явилось з хардмодом, бо тут може бути важливий для мага NPC чарівник. Як я вже казав, броню з кобальта оріхалка я робити не планую. Моїм першим хардмодним сетом буде адамантитова броня. І ще я знайшов призвалку королеви слаймів. Я спробую перемогти її потім і забуду про неї, та згадаю аж перед Мунлордом. Ну, принаймні на кобальтове кайло я нафармив. Але, на жаль, цього мало, тому я продовжив пошуки в освяченні та зажав себе в ось таку будку на залізній дорозі. Подивіться, яка смачна кладка адамантиту. Взагалі сумно, що я не додумався випити зілля шахтаря раніше. Ось і все, для мене багато фарму, а для вас кілька секунд відео, та адамантитова броня готова. Добре, що я не помилився і не зробив шолом на мага або стрілка. Ой, точніше на воїна. А ще в процесі я знайшов чарівника, але не зняв. Тому було б добре розширити халабуду, і це я зроблю одразу на цілих два поверхи. Халабуда, звісно, прекрасна, але якщо я не захищу її від порчі, жити я тут буду сам, тому треба пробомбити отвір до пекла, принаймні зліва, адже там порча зовсім близько. До речі, аж до пекла довбитись не прийшлось. На низу було освячення, яке не пропускає порчу далі. Наступним кроком для мене стане фарм есенції світла, які мені знадобляться для багатьох предметів. Роблю я це в пеклі під освяченням, адже вороги з пекла мені здаються легшими, ніж в освяченні. Ось і перша зброя — кристальний шторм. Досить таки непогана, як для першої. Фарм есенцій пішов не за планом, тому я пішов фармити есенції польоту для крил Янгола. І кривавий місяць знатно погіршив мою ситуацію. Віверна, в кінці кінців я її переміг, і це не може не радувати. Ось і права порча, схоже, перспектива відгородити джунглі вже не є моєю опцією.
Ні, я, звісно, можу, але джунглі у мене не такі маленькі, сподіваюся, до плантери вони не заразяться. Для чого взагалі сюди йду? Я йду до океану, щоб, можливо, зробити тери-черевики. Але це лише друга причина. Моя основна задача — це знайти шимер і в ньому посилити себе. Він завжди знаходиться в тій самій стороні, де джунглі, на початку океану. Процес перетворення всього в шимері для мене задача непроста. Але я все ж таки пробудував ось таку будку та кинув мерехтіння серце, зірку та фрукт. До мене прийшли гобліни, відбив їх майже без проблем. Всього-то біля мого дому після моїх могил залишилося кладовище. Для збільшення ефективності фарму есенції світла я збудував ось таку платформу, а вони мені, окрім крил, потрібні для метеоритного посоху. А ще для нього треба пилок піксі, який я зібрав лише один раз померши. І ось після великого кола страждань я зробив посох метеоритів. За пінатором я прощаюсь, тепер у мене є краща зброя. Так ось, я вирішив відгородити себе від порчі справа і помітив сумну новину. Мій світ приречений. Порча йде під таким нахилом і в печерах дібралася прямо під мій дім. Тому, щоб захистити себе від проклятого біому, а якщо він прийде на мою базу, то всі NPC відселяться, я маю зробити ось такий острівець. Залізна завіса, можна сказати. Ну ось і все, я зробив, тепер це безпечна територія. Добре, я думаю, я готовий до механічних босів, але спочатку треба зробити призивалку. Тому за тією самою схемою фармимо есенції темряви, тільки це треба робити під порчею. Першим буде, як я вже казав, механізований черв'як. Для його призивалки ще потрібна гниль та свинець, добре, що ці ресурси добуваються не тяжко. Стару будку використати не вийде, адже вона надто низько. Окрім цього, тепер бій буде не зовсім простий. Бос випускатиме дронів, а точніше вони вилітатимуть з нього, коли я буду зносити ХП. Тобто це все не так просто. Знайомтесь, будка 2.0 і перша спроба перемогти руйнівника. Ось ці бісячі дрони пролітають крізь стіни, і тут я трохи затупив, тому довго не прожив. Акція затуплення була неодноразовою, пройшло кілька спроб, бо перемагати цих дронів в закритому просторі не так і легко. Проте все одно краще, ніж битися з черв'яком напряму. І ось у нього залишилось зовсім мало ХП. Наступив день, та він пропав. Ще кілька таких спроб і нарешті фінальна. Перший бос в хардмоді готовий. З гордістю встановлю його реліквію в свій чудо трофейний зал. Для святої броні мені потрібно більше злитків, тому настав час наступного боса, а саме близнюків. Я їх перемагатиму зіллям гравітації. Моє життя це полегшить дуже сильно. В процесі битви було багато проблем, а точніше одна велика. Я не вмію грати в цю гру, тому я помирав раз за разом. І коли, здавалось, був близько, приходила віверна. В процесі я час від часу стріляв криштальним штормом та метеоритним посохом. Я пив зілля, натискав клавішу, летів вверх, а потім долітав до неба та летів униз. Примітивно, але для мене це вже дуже важко. На близнюків спроб пішло ще більше, і нарешті перемога. В перерві між механіками я вирішив відволіктись на королеву слаймів і навіть збудував для неї арену, правда, на превеликий жаль, не вбив її і вирішив відкласти на потім. Відклав аж настільки на потім, що вона стала останнім босом перед Мунлордом. А ще я забув сказати, мені вистачило злитків на святу броню. Вона захищає трішки слабше, але інколи дає ефект цілковитої невразливості на один удар. Ах, зовсім забув про реліквію близнюків. Ось кадри її встановлення. Історично. Перед Скелетрон Праймом я зробив новий посох, для якого й добував стільки есенцій та пилку піксі. Штука потужна, адже можна повністю контролювати свої постріли. Дивіться, як я нею переміг демонічне око. Серйозний суперник. Скелетрони я планую файтити на арені для ока Ктулху, проте, звісно, її треба розширити. Саме для цього я демонтую гору, демонтаж якої закинув набагато раніше. Взагалі, після Скелетрон Прайма я планую йти на Плантеру. В принципі, логічно, головне, щоб порча не заразила джунглі до того часу.
І мої райдужні плани зруйнувала навала піратів. Навіть прилетів летючий голландець, і, як бачите, в процесі відбиття їх облоги мій дім став кладовищем, в якому я перероджувався та знову вмирав. Ось, до речі, поки я спав до ночі, до мене прийшов стімпанкер з ім'ям Зельда. Я забув зняти, як я поставив статую голландця, це не бос, але я все одно поставив реліквію. Бій зі Скелетрон Праймом пройшов краще нікуди. Я гарно ухилявся і показав пік своєї форми, та райдужний жезл нівелював те, що я криво стріляю. Цього боса я вбив з першої спроби, і він один з двох хардмодних босів, яких я переможу з першого разу. Адже нагадаю, що королеву слаймів я вже пробував перемогти. Третя механічна реліквія, як добре. Із всіх цих есенцій босів я зробив Дракс, дуже класний бур. Це все, звісно, класно, але настав час тренувати плантеру. Планую я це робити на арені для королеви бджіл, тим більше зовсім поряд є бутон. Перша спроба, поїхали. Почав я досить непогано, гарно мансив та крутився. Але як тільки плантера перейшла в другу фазу, моя ситуація кратно погіршилася. І це справді засмучує. Я тримався непогано, але відлетів. Мені одразу прийшло в голову залити медом низ, щоб застрягали оці створіння плантери. Лише потім я згадав, що для цього підходить і вода. Звісно, вже це не має ніякого впливу, тому я почав рити великий медопровід Схід 1. Рив я 7 днів і 7 ночей, а меду не вистачило, тому я вирішив підвести і другий вулик, але цьому завадив данж голема. Я все одно привів мед як справжній архітектор. Мало цих бід, до мене прийшли пірати. Я зробив ферму бутонів, але вона приносила кратно більше фруктів життя, ніж бутонів. Тому виходить не класно. І почалася четверта замкнута петля зі спроб і смертей, та купа часу очікування, поки заспавниться бутон. Я вмирав раз за разом і вирішив розширити арену. Розширяв я її просто дофіга часу, але розширив і ще кинув фрукт життя в шимер. Добре, перша спроба після розширення, я навіть трохи забафався зіллями. І ось, як бачите, розширення арени пішло на користь. Тепер мені набагато легше ухилятися від атак, і нарешті я переміг. На цей момент я вже злився на терарію, адже грав цілий день, щоб якнайшвидше викласти відео. Та мій ніжний організм не витримував такого знущання над собою. Звісно, це все вартує чергового трофея в колекції. Ну що ж, настав час фармити ектоплазму, а тобто повертатися в старий недобрий данж Скелетрона. Я побудував ось таку фармилку з простим принципом. Я стою в буці і вбиваю мобів. Раз на 100 років я вибиваю ектоплазму для спектральних злитків. А ще я купив мандрівного торговця помаранчевий лагонатор. Його старший брат вірою і правдою служив мені в прехардмоді. А ще в данжі випала ось ця класна книжка, правда, я цього не зняв. Для спектральних злитків потрібен хлорофіт, який тепер є в джунглях, і саме його видобутком я зайнявся та зробив сет спектральної броні. Правда, поки не зробив капюшон, і це фатальна помилка. Справа в тому, що він забирає 40% шкоди, але взамін регенерує ХП. Я дуже недооцінив цю штуку, але потім, звісно, зробив і не пожалів. Наступним босом стала імператриця світла. Правда, бій успішно, на жаль, не пройшов, тому я відклав цю ідею і вирішив добути ось цю зброю, а для цього мені потрібно вибити її з ось цієї архіялинки. А тобто відбити навалу морозного місяця. Задача ой яка непроста, особливо коли Санта зажав мене у моєму ж підвалі. З ялинкою мені, звісно, не пощастило, і я пішов добувати черв'яків для герцога Реброна.
бо їх мені потрібно ой як немало. І поки з імператрицею не складалось, а морозний місяць лише дратував мене, бо замість ялинок приходили Санта-Клауси, я зробив арену для герцога Реброна. Правда, з ним у мене теж не склалось. Цей мій відчай розбила згадка про самого немічного боса після Плантери. Ні, я не про королеву слаймів, а про голема. В його данжі я вже був і до хардмода, можете подивитися в попередньому відео як саме, але тепер його потрібно повністю зачистити, що не так і важко, адже ящери не такі і сильні, тим більше зі спектральним посохом, який я вибив в данжі Скелетрона і так само забув вам показати. Звісно, мені не пощастило, кімната голема зовсім маленька. Як я вже казав, він немічний, тому вбив я його лише з другої чи третьої спроби, вже точно не пам'ятаю. В першій фазі атаки дуже примітивні, а в другій вони не такі примітивні, але ухилятися від них навіть легко. Ще одна реліквія. Я вирішив не гаяти часу і пішов одразу на культиста. На цьому етапі я зробив вище згаданий капюшон, який регенерує. Про нього я вже згадував вище, і ще я зробив крила для збільшення мобільності. І знаєте, цей капюшон просто пушка, з ним файти йдуть довше, але набагато безпечніше. До речі, в моменти, коли культист робить клонів, потрібно бути максимально обережним та не вдарити клона. Для цього просто бийте найтемнішого. Я так і робив, але все одно один раз він призвав ось це. Я все одно переміг його з першої спроби. В першу чергу завдяки комбінуванню маски та капюшона. Капюшон, звісно, понижає ДПС, але це того вартує. І все, тепер мені залишилося лише поставити реліквію. Я одразу приступив до зачистки башт. В першу чергу зачистив ту, яка дає рукавицю туманності, саме нею я буду перемагати Мунлорда. І ось так я зачистив ще одну башту та почав тренувати імператрицю світла. Її можна вбивати лише вночі, нагадаю, бо вдень вона наносить безкінечну шкоду. І ось один з останніх босфайтів. Я так само витратив кілька спроб, але нічого. І так я використовую автопаузу, вона і врятувала мене в ось цій ситуації, правда, ненадовго. А ось і моя переможна спроба. Взагалі бій з нею дуже яскравий та гарний, особливо з шейдерами. Тепер залишилося лише три реліквії. Герцог Реброн. Це нещасне створіння перевело мене в фазу абсолютного зла. Я не міг змиритися з тим, що постійно програю. До його останньої фази все було добре, а от потім таке собі. Я кричав, я злився, навіть переїхав прямо до океану. Але потім після купи смертей та поразок я нарешті переміг його. І у мене є новий маунт та реліквія. Що ж, для розминки я розібрав королеву слаймів. Тепер те, що змінило мене. Реброн був просто розминкою перед Мунлордом. Як тільки я зламав четверту башту, моє психічне здоров'я розвернулось. Ні, я звісно жартую, але реально це дуже важко. Я використовував тактику з асфальтом і медсестрою, нафармив тонну зіль та просто ідеальну перековку. Потім вмирав раз за разом і знову вбивав культиста та чистив всі башти, кожну з яких, звісно, я перемагав не з першої спроби. Броні краще вже просто немає. Зброї теж. Тактика і так в ком'юніті вважається трошки неформальною. Давайте без зайвих слів просто подивіться на мою фінальну битву.
Фух, ось так, я, звісно, жартував про психічний стан, але направду не кожна моя нервова клітина пережила це все. Взагалі, без підготовки і досвіду проходити мастер мод дуже тяжко, тому підтримайте мене лайком та підпискою. А якщо є бажання, то навіть донатом, посилання в описі або QR-код на екрані. Всім дуже дякую за перегляд, на цьому у мене все. Бувайте!